Слава Ісусу Христу! Кум, привіт, скажи. От, взагалі, сьогодні прийшов до себе на озеро зі своїм кумом. Що тут планується робитись? В ідеалі вирощування раках і, можливо, ракова ферма в майбутньому. От, щоб дітки маленькі приїжджали і ловили раків, тут можна було їх зварити. От. Тут зразу де ті насипи, я думаю, можливо, буде, може, якісь такі навіть виями отут зроблю, отут зверху дах, щоб посередині столик був, типу, ну і природні, як дві стінки, там, щоб газон травою засадити, щоб вона гарно виглядала. І отак зробити декілька штук. Тут ще зробити такий каскад по периметру озера, щоб був отут горбик, тут насадяться дерева, т.д. От, а тут була така пряма відносно лінія, ну, берегова, скажімо так. От, теж там сосни насадити, от так досить кучно, щоб тримали берег і щоб зразу якісь тіні і затишок створювали. От, вода тут протічена за рахунок меліорації, яка ще, ну, там до мене була зроблена. От, тобто тут, бачите, явно видно одну трубу, їх тут я мінімум 3 штуки бачив. От, тобто вода тут чиста, тут суто підземні джерела, там так само там десь там яма метрів 5. От я спеціально зробив, щоб там, ну, не перемерзало повністю. Чому раки? Ну, не знаю, по-моєму, це цікава штука, їх досить мало є взагалі на ринку. І не тільки України. Ну, незвичайно. Риба так само, ну, звичайно, я тут планую запустити, але тільки толстолобика. То, можливо, буде пляж. Ну, кажу, ідей багато, то щоб дожити і це все реалізувати. Типу, тут, можливо, в майбутньому якісь чани навіть отаке. Ну, в основному наразі це виростити якогось спочатку рака. Я от запустив 20 кілограмів, і 23, бо ще до того 3 кілограми, ще, думаю, знімлю відео про то. Не знімлю, а змонтую, закину.
Все, щоб я булькнув на 5 метрів.
Не знаю, ні, видно, видно. Як от з труби йде чистенька, свіжа вода, відповідно, це як свого роду аерація. Не знаю, може, чи правий, чи не правий.
Дивися, отут теж є. Просто їх не видно. А воно навіть видно по столі, знаєш, де отакі, типу, от тріщини, якраз приточка води.
Так. Ну, одним словом, я хотів сьогодні ополонки рубати, щоб повітря хватило, але, типу, ну, на 23 кілограми рака на таке озеро тут десь порядка 2600 метрів квадратних. От, я так рахував приблизно. Воно десь так має по довжині десь 90 плюс-мінус. От. Там по ширині зараз десь 27-30 метрів. Тут десь метрів 35-40. От. Тобто, кажу, десь 2600 метрів. Тобто, ну, тут рака на це озеро просто мізер.
Якщо цікаво, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент на YouTube. Ставте лайки, щось задавайте питання, кому що цікаво. Щось радьте, хто щось теж, ну, в тій справі розуміється і може щось толкове сказати. Карпа я однозначно зараз не хочу запускати, не думаю, бо він, ну, рака просто виб'є. Що малька, що для дорослих він от перериє все дно, всі берега, як свиня, і, ну, тобто їхню ну, так би зону, де вони могли би свої норки будувати, він їм просто переорає, як кіровець. Хотів би отут міст такий зробити, ну, звичайний дерев'яний, просто щоб можна було потім от ходити прямо собі над озером і там ловити з удочки там рака, рибу. От, ще така ідея була карпа кої запустити. По-моєму, кої. Але так само треба ще поцікавитись, чи він так само себе веде, як звичайний там наш карп річковий, ставковий. От, і чи він так само буде вижирати великий короп маленьких рачків, і чи буде він переривати от все дно, власне, глиняне, там якісь вони собі печерки, норки поформують, а він відповідно переорає. І, тобто якийсь малий рак, який там був схований, то його, якщо карп не з'їсть, то його, можливо, зжеруть другі раки. Бо, ну, хто знає, хто не знає, у них канібалізм — це нормальна справа. От.
Та не розказуй всіх секретів!
Які то секрети? <laughs> Та й такі то штуки. Всім гарного дня. До наступних відео.